Ну, порівняти навіть з ай пі-шкою, вона більше як в два рази дешевша. Ну і ще одна камера від компанії Dahua, п'ятірочка, тисяча п'ятсот T M P I L A з два і вісім міліметра фокусною відстанню, що дорівнює сто сто десять градусів куту огляду. Також наявність мікрофона звук, також, е, ледівська підсвітка, інфрачервона підсвітка, е, дванадцять кадрів в секунду підтримується реєстратором. Е, буде ба-, вона є зовнішнього типу, аналогового, тобто гібридного формату, точніше C V I. Також нічна підсвітка в п'ятдесят метрів. Отака камера. Дивимося, що вона показує. Що, зображення з п'ятимегапіксельної C V I два і вісім. Дивимося. Так, десять метрів п'ятнадцять. Так, так вона буде показувати при двох, двох з половиною метрів. Таке буде зображення. Ну, якби зробили тут кут огляду в три і шість, ну, прям би було класно. Мені здається, вона би була як для бюджетного варіанту людям, які не хочуть айпішками паритись і так далі. Ну, класно. Ну, порівняти навіть з айпішкою, вона більше як в два рази дешевша. Давайте ми подивимося. Ну, два і вісім її портить дуже сильно. Люди в нас чомусь хочуть два і вісім, а краще би зробили чотири. Ну, було би взагалі шикарно. Таких сімдесят п'ять градусів, мені здається, би було досить-досить гарно. Да, проблема, що є дванадцять кадрів в секунду. Ми бачимо, що зображення більш дьоргане, не таке плавне. От ми маємо десять метрів, отаке зображення, таке обличчя. Йдемо на п'ятнадцять. п'ятнадцять метрів видно табличку, як мінімум. Обличчя вже можна щось догадатися. Йдемо на двадцять. Дивіться, навіть двадцять, двадцять пробивається. Не буду казати, яка компанія взагалі не бачить навіть приблизно айпішка. То, що бачить оця C V I-ка, ну, ну капець. Ну, типа, я не знаю навіть, що сказати. На двадцять метрів, ну лажа, ну, ну лажа однозначно, але ви вісьміркою дуже ліпше нічого не виграєте. Якщо потрібно бачити більш бюджетний варіант взяти, не цифровий, то це цілком-цілком нормальна, нормальне зображення. Цілком, я би сказав. Ну і якщо ви хочете, звісно, підібрати камеру під ваш об'єкт, звичайно, дзвоніть до вас, ми вам максимально все підберемо.